Всім привіт, друзі! Сьогодні це відео, там я покажу із, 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 із дев'яноста дев'яти ночів. Так. Е, На, на три групи я їх поділив. Їжа, зброя і персонажі. Починаємо ми з їжі. Дуже важливе. Коли знак "ти голодний", то треба тобі їсти. Перше. Риба. Рибка. Ось така от вона сігмуча. Може виловити. Так. Лосось. Його можна виловити ось так. Тушонка. Вона бере багато тобі хпшек для їжі, щоб, щоб, щоб ти не помер. Тортик. Він теж дає багато хпшок, теж для їжі. Ребришко. Його можна, в- якщо вбити слона, ой, мамонта или арктичного ведмедя, то це до доробишко це випадає дуже редко. Либо ні, либо да. Так, гострий перець. Його можна по- по- побачити і забрати в мішок. А якщо його з'їсти, то ти будеш бігти дуже швидко. Морква. Нічого такого цікавого, можна знайти її в кущах в землі. Це. Тиква. Теж дає багато хпшок для їжі. Ягод. Ну, нічого такого. Просто странне так. Кукуруза. Її можна з'їсти, якщо у тебе є грядка. Яблуко. Його можна знайти в якомусь магазині, який знаходиться десь. Стейк. Його можна спіймати, якщо вбити вовка, вовка альфа і ведмедя. Ну, ну, новий салат. Саме остання фігурка, і цього досі немає. Переходимо к другій групі. Зброя. Бензопила випадає із, черв... із, із рубинової скрині.
Лавове зілля. Якщо його кинути, то, то розілється лава. Сильний топор. І із нього, якщо м- із нього можна поробити гігантське дерево. Дробовик. Він теж випадає із рубинової скрині, дробовик цей. Кунайф. Він теж, е, ну, ну є два вида. Либо він попадається в режимі асасіно, либо він попадається в режимі. Так. Він- Либо він попадається в, в рубіновій скрині. Ядовите коп'є. Його можна знайти біля лягушки. Так. Сильний фонарик. Із нього можна зробити, що, що даже олень слепнеть. Арбалет. Цей арбалет може зробити багато зброї. М- Він може вбити прям цілу людину з пару вистрілів. Оцей арбалет, ось цей арбалет є у, чер... є у самого главного культиста. Коп'є. Його можна спіймати в обичній скрині. Воно може вбити кролика з двох ударів. Простий топор. Ну тут нічого цікавого, він появляється, коли ти заходиш вже в дев'яносто дев'ять ночів. Так, бандаж. Із нього можна вилічити, із нього можна зробити собі багато хпшек, либо вилічити другого. Аптечка. То же саме, як і з бандажом. Хороший топор. Він випадає теж в простої скрині. Катана. Вона випадає в режимі Асасіно. Лавовий мішок. Якщо туди засунути дитину всіх, ну до, до із них випаде м'ясо кролика. Хо- хороший мішок. Вот. Так. Він такий прикольний, в нього вміщається либо п'ятнадцять, либо сімнадцять. Угу. Так. Сто старий фонарик. Якщо його включити, то він тратиться. Так. Револьвер. Він такий вот крутий. Друзі, його можна спіймати в простої скрині. Лаву, лавовий меч. Його можна спіймати в вулканічному біомі. Так.
По-моєму, зброї закінчились, і ми пере- переходимо к, к фінальному фігуркам. Олень. Я зліпив його голодним, тому що я так хотів. Ведмедик. Він такий прикольненький, дуже сігмущий, його можна знайти прям я, я, я жалко, я не зліпив його брата арктичного ведмедя. Простий вовк. Просто нічого, коп'є вирубає його з трьох ударів. От дивіться. Бам. Ой, бам, бам, бам. Ой, ви бачили тільки що. Так, кролик. Коп'є вирубає його з двох ударів, ви, ви це розумієте. Бо бо я про це коп'є розказував. Бам-бам. Блін. Так, вовк Альфа. Його можна знайти, от я його бачив і питався вбити коп'єм. Ну і останнє, саме секретне, которое я даже вам не показував. Костер п'ятого уровня. Його можна спіймати біля після четвертого. І така штука для костра. Вона така прикольненька, дуже крута. Я, її можна использовать для костра. Вот, дивіться. І шостий уровень. Угу. Ну, как би вам сказати, ну, всім до побачення. Відео как би закінчилось вже. І я зараз виключу камеру на секунду. Почекайте мене. Ой!